Зізнаюсь чесно, я дуже люблю робити подарунки, але і приймати їх теж люблю не менше. Особливо, якщо ці подарунки із сюрпризом. Сьогодні у мене особливий подарунок для вас. Сертифікат Ровер-плюс 20 тисяч гривень.
На цю суму, думаю, зможу обрати найкращий подарунок. А може і не один, але не будемо думати гадати, краще йдемо в магазин «Ровер-плюс». Там точно підберуть оптимальний варіант.
Добрий день.
Доброго дня, раді вітати вас в магазині «Ровер-плюс».
Вразила мене сума подарунку аж 20 тисяч. Я так розумію, можна вибрати як найкращий.
Можна вибрати будь-що з нашого асортименту, і починаючи, якщо, можливо, у вас є дитинка від 9 місяців, і для вас, і для батьків. Можу пропонувати самокати, санчата, велобіги, бейбікари, толокари. Тобто асортимент дуже великий. Вам потрібно подивитись і вирішити для себе, що саме вам потрібно.
Ну, напевно, покажіть, тому що декілька слів з того перечисленого я навіть не зрозуміла. Мені здається, що ми зараз стоїмо в такому маленькому раю для маленького велосипедиста.
Ми захоплюємося тим, як захоплюються діти тою кількістю велосипедів, яка є в нас на магазині.
Я сама захоплююсь зараз як дитина, <laughs> якщо чесно. Але тут дуже велике різноманіття.
Стальний велосипед буде важчим від алюмінієвого порядку десь до 1,5 кілограми. Воно принципово, якщо мамі носити на поверх велосипед, мамі буде трошки складніше. Є ще велосипеди на тріщотках, тобто легший хід, вібреки, дискові гальма, барабанні ножні гальма. Ми підбираємо велосипед під бажання, потреби кожного покупця нашого маленького. Плюс ви можете на свій сертифікат підібрати дитячий велосипед, дорослий. Ми маємо класні сидіння для діток, ми маємо класні трактори, бейбікари. На кожен товар є свій покупець. Комусь подобається рама вігнута, хтось хоче більш спортивну раму, хтось хоче от з лялечками, з принцесками.
Яка цінова політика дитячих велосипедів? Найдешевший і найдорожчий?
Дивіться, зараз на даний час у нас проходять знижки. Можна купити від 1500 гривень і навіть, грубо кажучи, до 5200.
Давайте подивимося ще інші товари, тому що мені здається, що часу нашої програми нам не вистачить.
Можливо, ще на самокаті для дитини зупинитись.
Самокат. Йдемо до самокатів.
Ідемо. Дивіться, я можу звернути вашу увагу на такі самокати, як трюкові. Чим він класний? Він легкий і він надзвичайно надійний. Тобто по міцності рівних самокатів цим самокатам немає.
Словосполучення «самокат для трюків» трошки насторожує його. Можна брати звичайній дитині, яка просто хоче кататися?
Так, дивіться, це самокат дозволяє і кататися, і в майбутньому робити трюки, там, коли дитинка підростає.
Ну, ви знаєте, я б сама не проти спробувати на такому, але для дорослих
Вони йдуть від 13 років, вже рахуються оці.
скільки він витримує <laughs> навантаження?
Він витримує до 110 кілограм.
Люблю нашу програму за емоції і за такі розкішні подарунки, які отримую.
До речі, зима, тюбінги, типу вони надзвичайно міцні. Вони є для маленьких діток, для двох діток, для дорослої дитини.
Фраза «готуй сани літом, а велосипеди зимою» у вас діє в будь-яких варіаціях.
Так. Так, ми готові завжди.
Так, ви і до зими, і до літа готові.
Ми готові завжди.
Ну що, йдемо тоді подивимось на інші товари, тому що час підпирає, в мене бажання розпирає мене.
Ідемо показую. Краще я вам покажу, чим багато говорити. Тут можу запропонувати захист дитини, безпека дитини, шоломчики, захисні набори на колінка, на ручки, отут на долоньки.
Це обов'язкові такі аксесуари, так?
Для самих менших діточок велосипед, але велосипед-візочок. Дуже великий вибір велобігів у нас є на будь-який вік. Багато малесеньких велосипедів. До речі, вже сани для двойняток, на коліщатах сани.
Сани на коліщатах?
Так, це сани на коліщатках.
Я перепрошую, але я мушу це подивитися. Для європейської зими. Україна – це Європа.
Звичайні санчаточка, до них ще йде ручка батьківська. Батьки можуть дитину вести і в такому положенні, вставляються сюди і бачите дитинку личком до себе.
І впрягтися можуть батьки добре.
Запросто. Ідеш через дорогу по асфальту.
Один легкий рух і сани перетворюються на машину.
Це машина, от по асфальту ви спокійно дитину возите. Ну, ці сани розраховані до віку 7 років.
Це дуже класна ідея.
Ця спинка знімається, колеса при потребі також можна зняти, використовувати як звичайні санчатка. І дуже великий плюс, як показала практика, що для самих маленьких діток є пасочок безпеки, і от ніжки тут дитинка ставить, вони не провалюються в дитинки.
Хто б подумав, що таку річ, як сани, <laughs> можна вдосконалити просто до невпізнання. Я так розумію, що всю суму із мого сертифіката можна залишити просто на дитину і про себе навіть не думати. Але все ж таки, покажіть мені велосипед для мене.
Так, давайте ми пройдемо великий зал і підберемо вам велосипедик. Зал для вас, скажімо так.
Тут для мене. Так.
Дивіться, для вас я би пропонувала дивитися 26 колесо, 27,5 дюймів. Або якщо ви дуже добре катаєтесь, тоді 29 колесо з низькою рамою. Велосипеди є стальні, алюмінієво-магневі, дискові гальма, вібреки, гідравліка. Ціна велосипеда залежить від рами, тобто чи це сталь, чи алюмінієво-магневий сплав. І залежить також від комплектації обладнання. Ну, є такі велосипеди, які повністю на ваш сертифікат якраз розраховані.
Так, якраз гривня залишиться на каву, так?
Так, але це надзвичайно, там вилка амортизації регулюється, це і дорожній гірський велосипед. Фактично 90% наших велосипедів мають амортизовану передню вилку. Є варіанти з подвійною амортизацією, саме як трюкові самокати, є трюкові велосипеди BMX.
Ви знаєте, стільки інформації, <laughs> я стараюся хоча б дещо повторити. Давайте так зробимо.
Я люблю більш спортивні велосипеди, я люблю кататись по місті, а решта я покладаюсь на вас. Ну і не рожевий.
Я зрозуміла.
<laughs> Якщо я вже маю суму в 20 тисяч, то я би хотіла, звичайно, що собі велосипед, але ну дуже мені ваші санки сподобалися.
<laughs> Для дитинки, я зрозуміла.
<laughs> Так, щоб вкласти санки і велосипед.
Якщо ми беремо 29-те колесо, це велосипед, на якому 90% дорослих вже можуть кататись, але з низькою рамою. Дуже важливо в виборі велосипеду підібрати правильну раму. Тому найкраще садити людину на 1, 2, 3 варіанти і підбирати саме те, що потрібно їй. Тому давайте ви так пройдіться, гляньте, що вам подобається. Це велосипеди йдуть все жіночі рами, вігнуті дамочки, як ми їх називаємо.
Я так розумію, я маю на нього сісти, а ви мені тим часом розкажіть, як же все-таки правила.
Це перше, що це треба сісти. Правильно підібраний той, на якому будь-яка ситуація, не дай Бог, це виїжджає машина чи вибігає собака, ви маєте отак ніжками зупинити велосипед. І вибрала я вам велосипед алюмінієво-магневу раму, тобто він для вас, як для жінки, він є легший по вазі. Дискові гальма, перемикачі Shimano, японське гарне обладнання на ньому стоїть. Я думаю, цей велосипед відслужить вам роками, а коли ще й дитина підросте, зможе на ньому <laughs> покататися.
В принципі, мені подобається. Я не знаю, навіть не хочеться розглядати інших варіантів, тому що мені на ньому і комфортно, і він мені подобається, що найголовніше для дівчинки, з вигляду.
Дивіться так, велосипед, в принципі, має бути зручним для вас. В інтернеті можна замовляти, але найкраще прийти, подивитись їх 5-10, сісти на них.
Ну, але ще мушу перевірити той дамський, так.
Жіночу раму. Так, жіночу раму ми зараз з вами спробуємо. Ретро-велосипед, як ми на них кажемо. Також, до речі, він не важкий, тому що люди звикли, що оці велосипеди, це йде алюмінієво-магневий сплав, вони є надзвичайно легенькі і зручні.
Ну, виглядає дуже масивно. Ну, буду пробувати.
Сідайте, пробуйте.
Ви знаєте, даремно я одягнулася по-спортивному, тому що до цього велосипеда хочеться як мінімум спідничку або якесь таке гарне платтячко <laughs> одягнути. Тут ще корзиночку з квітами.
Корзинку до будь-якого ми можемо підібрати, корзинки ми маємо.
А найбільше, чого я хочу зараз зробити, це так. Така музика.
Дзвіночок можна підібрати також під будь-який смак, повірте.
Тепер мені доведеться оприділитись все-таки, так?
Приймати рішення, так.
Оскільки я на спортивних велосипедах вже каталась, я все-таки обираю цей жіночий красивий ретро-велосипед. Беру санки на колесах для своєї дитини. І мені би дуже хотілося, щоб ще залишилось декілька гривень з мого сертифікату на корзинку.
Ідемо підбирати корзинку.
Йдемо, виберемо корзинку і будемо розраховуватись.
Ми розраховуватись, так, але велосипед все рівно в нас проходить повний технічний огляд. Велосипеди в нас мають як гарантійне обслуговування, так і післягарантійне. Повністю обладнання до наших велосипедів є у нас в наявності.
Отже, останній штрих.
Вибрала такі для вас найбільш два, мені здається, класних варіанти, які підійдуть до вашого велосипеду.
Угу.
Ціна в них одна, ви мусите вирішити для себе, який з них би ви обрали.
Цей такий більш ніжніший, мені здається, але все-таки, оскільки велосипед має там коричневі ручки, мені здається, що ця корзина підійде краще до нього, тож я беру цю.
Так, сидіння. На перспективу можете вибрати замки, десь ви залишаєте велосипед біля магазину, фари, різні аксесуари, сумочки для телефона, для інструмента якогось, навіть для домашніх ключів.
Угу.
Рано чи пізно прийдеться міняти резину, як і на машині. І хочемо для вас, для вашої дитинки подарувати такі світловідбивні елементи. Це ваша безпека, дайте вашу ручку.
Ой, дякую. Це настільки зараз потрібно.
В теперішній час, коли є погане освітлення, швидко темніє, рано ще темно.
Дякую. Ну і я мушу сказати, що ще раз покажу нашим глядачам. Ви можете придбати в магазині Ровер-плюс, покласти у звичайний конверт і зробити комусь щастя. Адже це неймовірна радість, це здоров'я. Дякую, що були з нами. Побачимось.